Всім хай, принц мережі, і значить, я зараз буду йти лягати спати, бо вже, як бачите, ніч, е, так що отак от, так що спокійної мені ночки. Тому давайте. Ой, ой, що за шум? Так, стоп, а де я? Це де я? Ой, друзі, ви ще тут? Так, а де я? Це що за місце таке? А чого я в клітці? Слухайте, може, я знайду, десь тут ключі мають бути? Не знаю навіть, чи я знайду їх. М, Ну, вони, е, ну, с- а може, їх нема, а як тоді вийти? Ну, тут немає ніде й дверки. На жаль, я нікуди не можу. Е, так. Ну, тут м, е, давайте тоді зламаємо її. Візьмемо молоток і зламаємо її. Може, тоді так воно м, подействує. Не знаю навіть. Так, ось що він. Так, давайте. М, Давайте, давайте, да, і другу анімацію, коротше. Давайте ламаємо її. Так, я вже зламав, значить, і де- що це за місце таке? Е, так, ну давайте перевдягнемось, по-перше, бо я в такому в піжамі не хочу бути. Так, а що це за таке? Давайте нажмемо. Що за підвал такий? А що це за рычаги? В смысле? І що це за рычаги такі? І що це за кот такий? Так, мені страшно трошки. Мені чесно страшно. Тут, тут павуки, вода. Так. Не прикасаємось до води. Бо я не хочу бути потім мокрим. Ідея. Що це за місце? А що це за клітка така? П- Де я? Я взагалі не розумію, де я? Де я? Де я? Я взагалі не знаю. Так, ну давайте не шумити, а то вдруг тут хтось є. Я не. А, що таке є? Так, давайте фонарик візьмемо, бо якось мені страшно, чесно. Як вам, напишіть в коментарях, будь ласка, у мене зараз ре- просто по реалії мурашки на шкірі, по шкірі йдуть. Може, спуститися туди?
І, і куди ми йдемо? Коротше, я не знаю, де, ш- де ми взагалі? Це що за місце таке? Я просто навіть не знаю, навіть не уявляю. Капець якийсь, мені страшно. Що це таке? Так. А що це? Ні, мені здається, тут якась нечиста сила, тому давайте тікаємо звідси, бо мені дуже страшно, бо там якась клітка, а невже мене туди посадять? Ні, я не хочу такого, я не хочу собі зайвих проблем, коротше. Біжим, біжим, біжим. Так, а, так, давайте. Е, там є кнопочка. Фух, дякую, що є кнопочка. Угу. Давайте закриємо. Ой, мені страшно трошки. Ой, вже ранок і туман плюс. О, мені страшно трошки. Так, може, ми зможемо відкрити двері якось. Давайте замок ламаємо, коротше. Так, все, поламав замок, тепер можемо вийти. Ой, дощ який. Ну, добре, побачимось вже вдома, коротше, так що давайте. Значить, я вже вдома, як бачите, тому це дуже добре. О, то що було? Я зараз побачив привида. А, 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 тікаємо, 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 тікаємо. А, що робити, що робити? Так, мою машину зараз на ремонті, я зовсім забув. Точно, е, х- я забув. А, тікаємо. А, ну добре, всім дякую за перегляд, мої, е, мої любі друзі, всім люблю і всім па-па. А, що робити? Мені страшно.